Коли ми обговорюємо тему анального сексу, часто в коментарях кажуть, що це неприродньо. Природа не задумала цей отвір для входу, тільки виключно для виходу. За такою ж логікою ми можемо спростувати і відкинути дуже велику кількість сексуальних практик. Бо, наприклад, оральний секс нам не потрібен, тому що рот природа дала точно не для того, аби ним пестити статеві органи якоїсь людини. І навіть молочні залози природа створила для вигодовування дітей. Тому, чоловіки, руки геть від жіночих молочних залоз, якщо ви є адептом ідеї, що анальний секс – це неприродньо, і тому ми ним взагалі не будемо займатися. Чому я так зараз про це говорю? Тому що коли ми починаємо піднімати тему анального сексу, в більшості людей це викликає уявлення про проникнення пеніса в чийсь анус. Але насправді анальний секс – це не тільки про проникнення. Це також і оральні пестощі даної ерогенної зони. Так, анус – це ерогенна зона. Ви можете до неї відноситись по-різному, приймати її або вважати її брудною, огидною, як іноді мені пишуть в коментарях на Фейсбуці, там пахне какашками. Людське тіло доволі чисте, якщо за ним регулярно і ретельно доглядати. Прості щоденні процедури миття за відгуками гарно прибирають всі неприємні запахи. Тож, якщо у вас ніколи не було такого досвіду, але вам цікаво, то я рекомендую почати із подібних практик. Не поспішати переходити одразу до проникнення, вводити туди щось, тим більше одразу великі предмети. Спробуйте для початку просто поторкатися анусу пальцями і подосліджувати, які відчуття у вас при цьому будуть, у вас або вашого партнера.